На Харківщині двоє військових разом із спільником крали пальне з частини і продавали його. Працівники Д Б Р разом із С Б У викрили схему.
Військові вносили в звітну документацію щодо виїзду транспорту підрозділу неправдиві дані щодо пройдених маршрутів, тим самим створюючи надлишки невикористаного палива. Потім це паливо вони збували великими партіями на території Харківської області за ціною тридцять п'ять гривень за один літр.
Задокументовано продаж двадцяти чотирьох тонн пального. Це три партії по вісім тонн на суму майже один мільйон гривень. Під час продажу третьої партії пального фігурантів було затримано. Двом військовим та їхньому цивільному спільнику повідомлено про підозру. Тепер їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У пункті пропуску Шегині прикордонники викрили два порушення за один день. Спершу під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», який приїхав із Польщі, вони знайшли у багажнику понад тисячу електронних сигарет. За попередніми підрахунками, їхня вартість становить близько півтора мільйона гривень. Водій розповів, що отримав товар у Варшаві, мав доставити його до Кривого Рогу. Під час перевірки ще одного «Мерседеса» у тому ж пункті пропуску знайшли речі, які можуть бути культурною цінністю – золоту чорнильну ручку та механічний кишеньковий годинник тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Усі знахідки вилучили, а за фактами порушень проводять перевірку. Видавали себе за посередників, які допомагають вирішувати боргові справи, але насправді просто залякували людей і змушували віддавати гроші. В Одесі п'ятьох чоловіків судитимуть за серію вимагань. Організував банду чоловік із Сум. Він зібрав навколо себе знайомих, які діяли в Одесі та Києві. Вони знаходили заможних людей, дізнавались їхні особисті дані та вимагали сплатити неіснуючі борги – від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Коли люди відмовлялися, злочинці погрожували, били та відбирали майно. Поліція затримала зловмисників у квітні цього року під час чергової спроби вимагання. Усі п'ятеро підозрюваних зараз перебувають під вартою, а організатора банди оголосили в розшук. На Львівщині правоохоронці викрили п'ятьох чоловіків, які займались виготовленням і продажем наркотиків по всій Україні. Вони створили цілу схему від вирощування конопель до розповсюдження закладок.
Один з чоловіків разом із сином замовляли оптові партії канабісу, фасували та відправляли поштою до Львова для подальшої реалізації. Двоє львів'ян отримували посилки, формували закладки та розміщували їх на території міста та прилеглих населених пунктів.
Ще один учасник угрупування, племінник організатора, займався вирощуванням конопель просто у підвалі свого будинку. Він облаштував приміщення лампами, вентиляцією, фільтрами для води та повітря. У підпільній теплиці виявили майже вісімсот кущів конопель. Загальна вартість вилучених речовин – понад три мільйони гривень. Усіх п'ятьох чоловіків затримали, суд обрав їм запобіжний захід тримання під вартою. За такі дії їм загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.